Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it this far.
В молодіжну збірну завжди їздиш під піднятим настроєм, тому що це завжди круто представляти свою країну на таких чемпіонатах, на таких турнірах.
Хочеться як мінімум повторити, як ми виступили 2 роки тому. Звичайно, це дуже складно, це там найкраща команда Європи, але ми будемо робити все і докладемо всі зусилля, щоб як мінімум повторити.
Ну, дуже цікаво, звичайно, завжди приємно грати з сильними суперниками, з суперниками топ-рівня, і саме на них ти показуєш, якого ти рівня.
Конкуренція – це завжди добре, особливо для росту кожного з гравців. Як я оцінюю, один чемпіон України, другий грає в Ла Лізі. Буде приємно працювати з цими людьми.
Налаштовуємося гарно провести цей цикл, який буде, звісно ж, підготуватися і з гарним же настроєм, в бойовому дусі підкорювати груповий етап.
Ця справа робити якісь прогнози, вона дуже така специфічна. Я не буду братися за це, бо я вважаю, що все одно, яку б силу ти в собі не відчував, ти потрібен розуміти, що це sport, і треба фокусуватися на кожній наступній своїй дії у грі і самій грі. Тому я думаю, що у нас у всіх буде ця думка в голові, ми будемо це робити.